Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запросити вас на острів Реюньон, розташований в Індійському океані у семистах кілометрах від Мадагаскару. Його площа складає всього лише дві з половиною тисячі квадратних кілометрів. Це зовсім небагато для океанічного острова, але на цій доволі скромній площі зосереджена неймовірна кількість природних цікавинок. Майже цілковито весь острів є суцільним національним парком. Реюньон – острів вулканічного походження. Він фактично є надводною частиною стародавнього стратовулкану, що має форму конуса з діаметром основи у двісті кілометрів. Загальна ж його висота над дном океану приблизно становить сім тисяч метрів. Рельєф Реюньйона став результатом діяльності двох вулканічних систем. На заході системи Пітон-де-Неж і на сході системи Пітон-де-ла-Фурнез. І якщо Пітон-де-Неж уже згас, то Пітон-де-ла-Фурнез вивергається і по сьогодні з визначною пунктуальністю раз на шістнадцять місяців, чим супутньо час від часу збільшує площу острова на кілька сотень квадратних метрів. Звісно, острів має повний набор напрочуд гарних геологічних утворень вулканічного походження. Тут є і пляжі із чорним вулканічним піском, і гарні базальтові формації, і свіженькі лавові плато, і широкий перелік різноманітних вулканічних порід. Краси безліч на будь-який смак. Але справжньою перлиною острова Реюньон є його гідрографія. Острів покритий густою мережею невеличких річок, яких тут нараховується понад десяток, і це без урахування дрібних тимчасових притоків. Усі вони беруть початок у внутрішніх гірських районах і впадають в океан. Русла багатьох річок перетинають численні пороги й уступи, а це означає, що острів Реюньон можна сміливо назвати островом водоспадів. Загалом тут нараховується дванадцять великих каскадів. Найбільш відомі з них – це водоспад Гранд-Гале або Ланжевен на одноіменній річці.
Та найбільший на острові каскад Такамака на річці Марсуїн. Гранд Гале – це неймовірно видовищний каскад заввишки чотириста метрів, що прикрашений розгалуженим водоспадом Тру-Нуар і великою чашею прозорої смарагдової води. Такамака – це найвищий каскад на острові. Його сумарна висота становить сімсот двадцять п'ять метрів. На деяких відрізках річка за багато століть видлубала глибокі западини в м'якому вулканічному туфі, і в смарагдових хащах тутешнього лісу з'явився ось такий чудернацький ланцюжок ставків, що з'єднані руслом. Деякі з них оснащені гідротехнічними спорудами і використовуються як додаткові водосховища. Незважаючи на таку примарну тендітність, каскад Такамака достатньо потужний, аби виробляти електроенергію на двох електростанціях. Він перегороджений греблею Джинджер електростанції Такамака один та греблею Ластівок електростанції Такамака два. Ось така чергова дивовижна цікавинка природи. Ну а я за традицією нагадую, що у світі їх іще безліч. Тож наразі прощаюся з вами, друзі, і поспішаю готувати новий випуск. До побачення!